Тарас Григорович Шевченко. Вірш "Я не нездужаю, нівроку". Декламує здобувач освіти Криворізького професійного гірничо-технологічного ліцею групи номер 6 Єфімчук Ігнат.
Я не нездужаю нівроку, а щось таке бачить око, і серце жде чогось, болить, болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Лихої тяжкої години, мабуть, ти ждеш. Добра не жди, не жди сподіваної волі. Вона заснула, цар Микола її приспав. А щоб збудить хирину волю, треба миром громадою обух стелить, та добре вигострить сокиру, та заходиться вже будить. А то проспить собі небога до суду Божого страшного, а панство буде колихать, храми, палати муровать, любить царя свого п'яного, да візантійство прославлять, та й більше бачиться нічого.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!